Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі T M ZHENATAN. Друзі, після витримки домашніх міцних напоїв у дерев'яній діжці ми його зливаємо у будь-який підходящий бутель, де напій буде відпочивати від бочки протягом двох-трьох тижнів. Тільки після цього його можна розливати по пляшкам, закорковувати, клеїти етикетку і презентувати друзям. Як ви вже могли бачити у попередньому відео, я злив із шовковичної бочки виноградну чачу, яка там витримувалася протягом шести місяців, ось у такий скляний бутель. І після витримки виноградної чачі в бочці шовковиці на виході я отримав чудовий і ароматний домашній напій із міцністю близько сорока семи відсотків. Зазвичай міцність такого виду алкоголю, тобто коньяку чи бренді, повинна становити десь сорок — сорок два відсотки. Враховуючи те, що даний напій має міцність сорок сім відсотків, я хочу понизити, так скажемо, його міцність до того стандарту, при якому можна розливати його по пляшкам. Тобто зробити міцність близько сорока — сорока двох градусів. Для цього мені треба розбавити його очищеною підготовленою водою. І для того, щоб знати точну кількість води, яку потрібно додати до даного напою, щоб понизити його спиртуозність, я скористуюся будь-яким онлайн-калькулятором, який ви можете знайти в інтернеті. Тобто забиваємо в інтернеті в рядок пошуку калькулятор розведення спирту водою, вам дає купу результатів, берете будь-який підходящий калькулятор і вводите об'єм напою, початкову міцність і ту міцність, яку ви хочете отримати. Нажимаємо «Порахувати» і вам видасть точну кількість води, яку потрібно додати до напою, щоб отримати ту міцність, яку ви бажаєте. Друзі, щоб провести розрахунки точної кількості води, яку потрібно додати до даного напою, мені потрібно заміряти початкову спиртуозність на даний момент. Тобто на момент зливання з бочки температура в приміщенні була одна, температура була досить високою, мабуть двадцять вісім чи двадцять дев'ять градусів. Показники спиртометра потрібно було коригувати. Зараз температура в приміщенні рівно двадцять градусів. Тобто, використовуючи ось такий лабораторний спиртометр, яким я користуюся, тут є таке основне правило, що показники будуть саме точні при температурі навколишнього середовища двадцять градусів. І зараз я відділю невелику кількість напою ось в таку пробірку, виміряю початкову спиртуозність, а тоді за допомогою онлайн-калькулятора розрахую точну кількість води, яку потрібно додати, щоб отримати спиртуозність близько сорока — сорока двох градусів. Для початку я відділю невелику кількість напою у меншу ємність.
І вже з цієї ємності буду наливати у вимірювальний стакан. Тому що з великого бутиля наливати в таку маленьку ємність досить незручно. Друзі, як я вже казав, міцність даного напою становить близько сорока семи, навіть сорока восьми відсотків. Вводимо в рядку пошуку калькулятор розведення спирту водою. Нам видає зразу, ось дивіться, декілька результатів. Беремо перший сайт, який видало. І ось тут видає таку табличку, де потрібно ввести вихідні дані. Тобто це початковий обсяг спирту, міцність початкового обсягу і необхідна міцність. Знаючи, що в мене в цьому бутилі знаходиться чотирнадцять літрів напою, міцність становить сорок вісім відсотків, необхідна міцність ставимо сорок два відсотка. І натискаємо «Порахувати». Необхідно додати два літра води. Є одне дуже таке важливе правило. При розведенні будь-якого спирту водою нам потрібно спирт вливати в воду, але не навпаки. Щоб не погіршилася якість напою, його смакові та ароматичні якості, нам потрібно в чистий бутиль налити розраховану кількість чистої води і тільки тоді туди додавати наш міцний дистилят. Після того, як ви виміряли спиртуозність міцного напою на даний момент, розрахували точну кількість води, яку потрібно додати, беремо чистий підготовлений скляний бутиль, ставимо воронку і виливаємо ту кількість води, яку ви розрахували на онлайн-калькуляторі. Як ви вже бачили, мені потрібно до даної кількості напою додати два літри води, ось півтора, і в оцій баночці ще пів літри очищеної демінералізованої води. Я виливаю дану воду у чистий скляний бутиль і сюди ж додаю ще пів літри води. Заливши воду, заливаємо нашу виноградну чачу.
Розвівши напій, тепер потрібно зробити контрольне вимірювання спиртуозності. І для цього я знову відливаю невелику кількість напою ось в таку меншу ємність. І тепер ви можете бачити, що спиртуозність даного напою становить сорок два з половиною відсотки. Провівши дані маніпуляції із витриманим домашнім напоєм, його далі можна розливати по пляшкам, закорковувати, клеїти етикетку і презентувати друзям. Для бутилювання своїх домашніх напоїв я використовую скляні пляшки об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів. Вони приходять мені ось в таких запаяних ящиках. Це ось такі гарненькі півлітрові пляшечки. Закорковую я ось такими пробками. Це ось така комбінована коркова пробка із пластиковою шляпкою. І потім пляшку я запаюю ось такими термоколпачками. Для зручності бутилювання знову відливаємо невелику кількість напою у меншу ємність. І вже з даної ємності проводимо розливання напою по пляшкам. Обов'язково використовуємо фільтр для проціжування напою. І потихеньку розливаємо виноградну чачу у кожну пляшку. Після розливання виноградної чачі по пляшкам, кожну пляшку потрібно закоркувати.
І запаяти ось таким термозбіжним ковпачком. Далі я запаюю термозбіжні ковпачки за допомогою будівельного фену. Друзі, після бутилювання на виході ми отримуємо ось таку гарну пляшку з чудовим ароматним і смачним напоєм всередині, закорковану, заклеєну термоколпачком. І для фінального оформлення пляшки з домашнім напоєм потрібно наклеїти етикетку. І для таких цілей я використовую ось такі етикетки, на яких вказано, що в даній пляшці розлитий виноградний бренді міцністю сорок два відсотки, витриманий в бочці з шовковиці і пляшка об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів. Макет даної етикетки розробляють на моє замовлення в типографії. Після погодження макету я замовляю певну кількість етикеток. Враховуючи те, що я виробляю досить небагато міцних напоїв, знайти типографію, яка згодиться виробити таку невелику кількість етикеток, досить складно. Але ж, як то кажуть, хто бачить мету, не бачить перешкод. Хто ставить перед собою певну мету, впевнено йде до її виконання, той завжди отримає позитивний результат. Хтось скаже, що домашні напої можна вживати без розливу по пляшкам, без належного оформлення, і він буде смакувати й так. Все вірно, але ж я роблю досить небагато міцних напоїв і хочу, щоб презентація моїх напоїв, які зроблені своїми руками, була гарною і вишуканою. Тобто Гарний напій, смачний і ароматний, повинен бути належно запакований. Дану пляшку не соромно презентувати друзям та знайомим. І, чесно скажу, вживати самому. Тому що гарно оформлений напій в гарній пляшці завжди буде прикрасою вашого святкового столу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!